Індійські місцеві медіа зазначають, що Індія 10-11 вересня відправить до Путіна свого представника, щоб обговорити, цитата, мирні зусилля по Україні. Індія останнім часом, можна сказати, активізувалася. Бачили, і Моді був на Росії у липні місяці, потім до України прибув. Щоправда, певного якогось результату зрушення після цих візитів ми не побачили. Навпаки, мені здається, Росія посилила обстріли і наших енергетичних об'єктів, і цивільної інфраструктури. І ось знову їдуть до Росії. Що ви бачите в цьому? Для чого? Що це за зусилля?
І китайці там теж будуть, до речі.
Ну, будемо реалістами, ми не могли побачити жодного результату, от такого серйозного результату від візиту Моді. Ну, ми ж не можемо уявити, що Моді після повернення до Нью-Делі скаже чітко про те, що ми обрубаємо всі економічні стосунки, більше жодної тони нафти, російської нафти не прийде в Індію. Тобто Моді має на Путіна насправді величезний вплив. Він використав війну для своїх економічних результатів. Ми повинні були це рахувати, ми мали це передбачати, тому що в Моді в травні, на початку червня цього року відбулися вибори. Від цього залежала його доля його третього прем'єрства. Це для нього було надзвичайно важливо, тому що це певний історичний момент. Це другий прем'єр в історії Індії, який пішов на третій термін. І в Моді під час виборчої кампанії от була дуже проблемна виборча кампанія. Дуже проблемна виборча кампанія, йому потрібні були от певні економічні показники. Він використав війну, він отримав суттєві прибутки від торгівлі з Росією, отримав можливості зміцнити свою економіку. Ну, пригадуєте ці всі історії про купівлі рупій, про те, що Росія нічого не могла купити і все інше. Тобто для Індії ця торгівля пішла в плюс. Але позиція Моді щодо війни завжди залишалась незмінною. Нам ця позиція завжди не подобалась. Мовляв, це просто слова, лише дипломатичне вирішення конфлікту, буквально з перших місяців масштабної війни. Нам це не подобалось, ми хотіли реальні дії. Але з нашого боку також були помилки. Тобто ми з Індією не працювали, там більше року не було українського посла, до прикладу. В Китаї, здається, близько 1,5 чи навіть 2 роки. Оцей напрямок ми завжди пропускали. Тому зараз ми повинні використовувати, не чекати дива від того, що Моді от візьме пульт управління польотом, натисне на кнопку і скаже: все, Росія, нафта закінчилась, більше купувати не будемо. Так не працюють механізми у світі. Але те, що Моді має вплив, до Моді будуть прислухатися, це факт. Той факт.
Так, пане Олексію, а ви бачите, ну, умовний такий собі план, чи хоча б, я не знаю, якісь нариси стосовно того, що таке мирні угоди в розумінні Індії, ну, баченні самого Моді, не знаю. Бо говорять, мирні угоди будуть, мирні зусилля будуть просувати на зустріч там 10-11 вересня. Що таке мирні зусилля в розумінні Індії?
Важливий момент, щоб ми просто не мали таких великих райдужних перспектив. Спецпредставник Індії поїхав в рамках БРІКС, тобто це запланований візит, але разом з тим вони зробили акцент на тому, що буде вирішуватись питання домовленостей. Зараз мова йде про процес, зараз мова не йде про мирні перемовини. Позиція Сполучених Штатів, позиція Європи, позиція Індії, там китайсько-бразильський так званий план, який ніхто не бачив, там лише кілька речень, які начебто підтримують 110 країн, як повідомляє Пекін. Це все лише стимули до переговорного процесу. Це процес, це не результат. Коли будуть мирні домовленості, це далі. Тобто для нас ми бачимо певні суми. От ми бачимо, що диктатор, який 2 місяці тому говорив, що ні за що, тобто, от, ну, дослівно цитуємо, майже дослівно цитуємо Путіна, ну, в перекладі на українську мову. Тобто він фактично сказав, що Україна має посипати голову попелом, відмовитись від своїх 5 областей, там відступити з Херсона, Запоріжжя, і після цього, мовляв, ми подумаємо, як діяти далі, і там залишиться там денацифікація.
Це у червні було, у червні, перед самітом миру.
Він кілька місяців тому.
Так.
Це вже не важливо, там 1,5-2 місяці, 2,5. Але позиція була достатньо жорсткою. Тобто, іншими словами, про жодні домовленості не може бути мови. У нас все хорошо, наступаємо до Дніпра, до Києва. Заява Медведєва, що треба там зачистити буферну зону до кордону з Польщею і все інше. Десь цей пафос зник. От зверніть увагу на останні заяви Путіна. Він уже говорить про деталі. Він уже говорить про деталі. Орбан передає фактично російські слова про те, що для них вигідно перемовини один на один, ну, чого не можна катастрофічно допускати нам. Путін починає говорити про деталі, про подробиці. Це означає, що от візит спецпредставника зможе іще більше зсунути позицію Росії до певного переговорного процесу.
Пане Олексію, давайте звернемо увагу на заяву значно вищої посадової особи, це канцлера Олафа Шольца. Він сказав, що настав час обговорити завершення війни в Україні, що також виступив за участь Росії у другому саміті миру і сказав, що Зеленський йому це, в принципі, обіцяв. Як ви бачите цю зміну? Чи є це зміною в позиції Шольца? Як на неї впливають результати, зокрема, виборів, які відбулися в двох регіонах, та, в Тюрінгії і ще в одному регіоні, забув, в Саксонії, здається. Пане Олексію, наскільки ця електоральна ситуація змінює позицію Шольца?
Йдеться поки що про вибори в двох регіонах. Дуже погані результати виборів, але в двох регіонах. От далі шоку в нас немає, але цей шок у нас був раніше, коли ми бачили результати соціології. Результати, скільки отримують дві проросійські партії у регіонах колишньої так званої Німецької Демократичної Республіки. Проблеми є і проблеми величезні і дуже неприємні. Але якщо ми подивимося на заяви представників Заходу, то вони останні місяці залишаються незмінними. От у липні у нас був пік заяв, коли почали чітко говорити про те, що потрібно максимально наближати перемир'я. Заяви з боку Сполучених Штатів, з боку Європейського Союзу, <clears throat> з боку окремих країн глобального півдня. Оці розмови пішли, от, власне, такої кількості, такого характеру розмов не було з початку масштабного вторгнення. Тобто світ готував певну базу. Але для нас це менш важливо, тому що позиція Заходу залишається незмінною. Для нас важливо от зараз позиція частково Індії, і для нас важливо зміна позиції Росії про те, що вона дійсно може сісти за стіл переговорів. І тут уже саміт миру для нас менш важливо. Ну, приїде представник Росії. Знову ж таки, ну, ви уявляєте, що Путін приїде? Ні, очевидно, ні. Якщо приїде представник Росії, то, очевидно, він приїде, ну, це буде такий представник навіть не третього, четвертого, п'ятого рівня. Тобто певний принизливий формат. Ну, Росія працює, і нам цього слід чекати.
Угу.
От кого вони відправляли на перемовини в Стамбул? Пригадуємо, там зам Мединського.
Міністра культури, да, Мединського.
Хто такий Мединський? Фігура четвертого рівня, фактично. І, очевидно, якщо будуть мирні домовленості, то я не виключу, що вони пришлють взагалі там не замміністра, когось там з керівників департаменту, щоб показати, що ми ж великі, ми не можемо там, щоб приїхав хтось із вагомих осіб.
Да. Ну, час покаже, так.
Тобто для нас саміт миру – це просто от певний індекс того, що Росія пішла на маленькі поступки, дослухалась Заходу і все інше. Але ознаки переговорного процесу чи підготовки до переговорного процесу, вони швидше навіть не в саміті миру, а в таких візитах, як сьогодні і завтра буде в Москві, я маю на увазі спецпредставника Індії. Але ми маємо розуміти, що Індії не важливо, де пройде умовна 38-ма паралель по Україні, який буде поділ.
Що ж, будемо уважно стежити за цим, так. Ну так, на жаль.
Індії важливо отримати результат. Індія хоче спокійно торгувати, Індія хоче нарощувати і серйозні впливи.
Угу.
І грати свою гру на відміну від Китаю, тому що ми пам'ятаємо, які серйозні протиріччя між Індією і Китаєм. Дуже серйозні. Кілька років тому там була стрілянина в Гімалаях, коли загинули кілька індійських солдатів. Я маю на увазі на кордоні з Китаєм.
Угу.